Друзі, чи замислювались ви над тим, що скільки ми могли б досягти, якби нічого нас не стримувало? Ми маємо всередині дуже багато різноманітних блоків, страхів, сумнівів, стереотипів, які часто заважають нам наповно розкрити свій потенціал. Тож, що саме блокує нас на шляху до самореалізації, від внутрішніх бар'єрів до зовнішнього тиску? Давайте розглянемо всі ці моменти разом з психологинею. З нами сьогодні Ольга Гулей. Говоримо про розкриття свого потенціалу. Доброго раночку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Я от так думала, що так, ми будемо говорити про те, як це все відбувається, як там розкрити свій потенціал. Але в мене виникло питання, як зрозуміти, що я не роз... що я зараз не розкриваю свій потенціал. Тобто, чи можуть бути якісь там умовно симптоми, так, ознаки того, що, можливо, я не на своєму місці, чи те, що я можу робити, зараз я не застосовую.
Ви знаєте, це завжди внутрішнє відчуття, і тут немає жодного експерта зовні, який міг би сказати, що потенціал розкритий або не розкритий.
Угу. Угу.
Тому що часто буває історія, коли приходить людина і каже, відчуває, що начебто не робить максимум, що може більше, а люди ззовні кажуть, та ти чудовий, ти молодець, ти вже такого досяг, що ми навіть за життя не встигнемо.
Угу. Угу.
А людина відчуває внутрішній дискомфорт.
Угу.
Ось це маячок, що десь є щось, що я ще хочу і можу.
Угу. Дискомфорт.
Угу. А цікаво, а ось що нам зазвичай найбільше е, заважає в тому, щоб ми розкривали потенціал? Тому що, справді, подиви, подивишся на різних людей, такі різні історії.
Угу.
Хтось, у всіх нас є двадцять чотири години, абсолютно у всіх. Але хтось там, я не знаю, е, володіє корпорацією, де тисячі працівників, і цей бренд відомий на весь світ, наприклад. А хтось із нас просто там, ну, аля звичайний працівник, якому не вистачає тих двадцяти чотирьох годин, щоб здійснити всі свої справи. Ось що заважає, в чому причина?
Угу. Справа в тому, що задачі можуть бути різні на життя, тобто ми не можемо, це дуже коректно мірятися об'ємами виконаних робіт, тому що, справді, задачі можуть бути різними.
Угу.
А якщо ми говоримо загалом про відчуття, чи роблю я повністю а, все, що міг би і хотів би з внутрішнього відчуття, а, це завжди залежить від того моменту, чи ми живемо своє життя, чи ми зливаємо час, енергію, сили, ресурси на щось, що начебто правильне, начебто схвалювальне, начебто хороше, і мені його радили хороші, добрі люди. Але це не наша задача, і, відповідно, на наші у нас не вистачає часу.
Угу.
Мгм. Цікаво, тобто ми проживаємо чуже життя, ми які керуємося не своїми бажаннями, а якимось чи-, чиїмось очікуванням, можливо, так, від нас? Дуже цікаво.
Так, так.
От, е, як можливо от, е, провести самостійно аналіз себе, так? Е, Чи це через те, що, е, от справді, як ви зазначили, очікування інших, не своє життя я проживаю, чи, можливо, в мене є якісь страхи, а можливо, я взагалі не знаю, що я ще можу, тобто я навіть не задумуюсь там роками одне і те ж, якби роблю, і, м, можливо, мені і добре. От цікаво, от у який момент треба п-, п-, слід задуматись над цим і починати шукати ці причини, щоб, е, все-таки розкритись, бо мені здається, що інколи ми схожі на ту квітку, яка от вона, е, приходить сонце, так, вона відкривається, а ми можемо бути просто закритими, хоча насправді у нас є цей потенціал.
Угу. Якщо порівнювати з квіткою, то квітка завжди розкриється.
М.
Так, якщо ми не говоримо про якесь насилля, коли квітку тримають, тому що такі обставини теж можуть бути.
Так, так.
Квітка завжди розкриється і причому зробить це вчасно. Якщо ми а, беремо, здається, матіола цвіте вночі, ввечері, ну, розкривається.
Вау.
Якщо ми е, ну, будемо чекати, що вона має розкритися о дванадцятій дня, неправильна квітка, щось з нею не те, захворіла. Ну, і ми люди так само, у кожного свій час. Якщо ми подивимося навіть на біографії е, медійно видимих людей, ну справді, ну дуже багато хто починає після, ну, такого середньодорослого віку, п'ятдесят років, шістдесят і далі.
Мгм.
Люди тоді починають розквітати. Це не значить, що всі так. Хтось може в вісімнадцять, хтось може і в п'ятнадцять.
Мгм.
Але у всього свій час, і коли ми йдемо за внутрішнім відчуттям, ось що важливо. І це, здається, дуже просто. Ну, це ж моє відчуття, я відчув, я зробив. І дуже складно, тому що ми живемо в суспільстві, ми будуємо зв'язки, і іноді не відчуваємо ту межу, коли ми будуємо зв'язок ціною власного буття.
Мгм.
Це не про те, що якісь зв'язки не треба будувати, це про те, що дуже добре розмежовувати і відчувати, тут зв'язок важливий, а тут я важливий. І тоді ми маємо і те, і те.
Мгм. Цікаво. А я так подумала, ось ця криза середнього віку, вона також ж включає в себе ось цю переоцінку всього свого життя, цінностей. А чи точно я відкрив свій потенціал, чи точно я досягнув того, що мені хочеться, так?
Угу. Так.
Ем, взагалі, якщо ми говоримо про свій потенціал, а як його в собі взагалі зрозуміти? З-, звідки, де його так, знаєте, на-, намацати, нащупати? А ось як, можливо, батькам з самого дитинства допомогти своїм діткам його розкрити? Або ж якщо я зрозумів, що вже в зрілому віці щось не так, як мені це зрозуміти?
З дітьми простіше, ну, здається простіше, але з погляду дитини це складніше, тому що дитина, вона, ну, нібито як заручник обставин, насправді.
Мгм.
Ем, це доросла людина може робити, що хоче, а з дитиною інакша історія. Дитина зазвичай досить чітко, навіть дуже чітко знає, що вона хоче. А чи буде вона мати цей досвід чи ні, залежить від того, чи зможуть дорослі її в це провести. Тобто дитина зазвичай це така, таке створіння дивовижне, яке все хоче. Вона так і каже: я хочу, хочу, хочу.
Мгм.
А дорослі е, уже своє можу накладають. Тому з дітьми начебто простіше, просто йдемо за їхнім імпульсом, вони це тестують, цей досвід, що подобається, поглиблюється, що не подобається, ну потестували, походили три місяці на малювання, не подобається, добре. З дорослими інша історія. Дорослий вже може все, у нього є повний пакет прав. Але оце внутрішнє «хочу», воно може бути, вибачте, вже затюкане за життя.
Мгм.
І тоді важливо починати з самого початку. Це е, всі можуть зробити. З елементарних речей. Що я зараз хочу попити? Який чай? Оцей червоненький, чи може ромашковий, чи може я хочу чорний, і його тут, наприклад, нема. І що я в цій точці роблю? Погоджуюсь на те, що є, чи витримую цей дискомфорт і йду і здобуваю собі цей чорний чай. Це супроводжується, ну, низкою дискомфорту. Заварити новий або піти купити новий, але це шлях до себе. Ось такого маленького, да, ми спочатку вчимося ходити, потім їздити на велосипеді, потім на тролейбусі і потім на авто. Не зразу ми сідаємо за кермо.
От цікаво, як тоді ем, цей момент, коли, наприклад, тобі можуть почати розповідати, що ну, цей чай теж дуже смачний, ну куди ти йдеш за іншим чаєм? Тут все так, тобто, от як, чи є у, у пошуку власного потенціалу, розкриття власного потенціалу думка, місце для думки інших, там, прийняття твоєї якихось прагнень, чи треба на це опиратися, чи все-таки е, більше це про якісь інші речі?
На це можна спиратися, якщо ви знаєте, що людина зацікавлена в вашому щасті. Коментар «та куди ти йдеш? Та цей чай, чай теж добрий, це ж про знецінення відчуттів».
Угу.
Так? Те, що я, до прикладу, хочу чорний чай, не означає, що цей для мене не смачний. Просто в даний момент, ну, така реальність, для мене в даний момент смачний чорний, наприклад.
Угу.
Є люди, які, е, чиї питання можуть направляти. Ну, знову ж таки, в дорослому віці розраховувати, що хтось буде старатися своїми питаннями нас кудись направити. Ну, це, мабуть, або психолог, або якийсь наставник, ще хтось.
Так.
А зазвичай люди, ну, ми ділимося інформацією про себе, і оця внутрішня стійкість опиратися на свої відчуття, часом це може бути непросто.
Мгм.
Тому що тут ми помічаємо, що, ну, наприклад, ми близькі, ми дружимо, ми кохаємо одне одного. Але в оцій точці у нас різна цінність. Для когось та посиди вдома добре, а для когось треба на вихідних побігати марафон по місту.
Мгм.
Тут точка, де ми маємо, де ми можемо домовлятися, але точно не зраджувати себе.
Цікаво, а чи можуть ось на, на прикладі цього чаю такі маленькі моментики в житті простежити за собою, і вони можуть нам показати загалом а, моє, мій характер, моє ставлення взагалі до життя і до досягнення цілей, тому що ось такий дуже влучний приклад. Я хочу, наприклад, зараз конкретний вид чаю, в мене його немає, я все ж таки переборю свою лінь і піду в магазин, чи я просто собі заварю інший чай.
Угу.
Ось це справді може бути якимось таким а, віддзеркаленням мого реального життя.
Дійсно, це може бути як метафора, тому що є така влучна фраза, вона мені дуже подобається, що в мікро, те і в макро.
Угу.
А наша поведінка в дрібницях, вона визначальна. Недаремно часом людям одного побачення достатньо побачити, як людина, не знаю, з офіціантом спілкується, щоб зрозуміти, що її плюс-мінус чекає в майбутньому.
Мгм.
Ми можемо розуміти, що чай – це дійсно дрібниця, і в якісь моменти ми дійсно маємо обирати. Так, якщо я там, не знаю, зараз поспішаю на ефір, вдома нема чорного чаю, а я його дуже хочу, то я зважую, ну, що мені тут прям дуже важливо обрати.
Мгм. Мгм.
Ну, справді, інколи, можливо, можливо, для шляху душі буде важливіше з цим чаєм погратися ціною ефіру, ціною репутації, ціною зв'язків. Можливо, я не знаю. Але ми робимо цей вибір бажано свідомо. Тому що коли я роблю вибір, я на це впливаю. А якщо я е, погоджуюся, м-м, я нещасна, нема чорного чаю, поп'ю червоний. Або м-м, я нещасна, нема чорного чаю, обіцяла не пити ніякий, значить, е, піду е, без чаю.
Мгм.
Ні, не варіант. Не найкращий варіант, так.
Так. А що робити з страхами? От коли, м, м, уявімо, що людина десь приблизно розуміє, що зараз в точці, де хочеться більше розкривати свій потенціал, але ця дорога, вона йде через дискомфорт. А, і дискомфорт, там, страх, дуже багато різних, е, страхів можуть впливати на людину. Як, е, бути з цим, тобто як його подолати, можливо, як з собою говорити?
Страхи будуть завжди. Це краще прийняти чим раніше, тим краще, тому що ми часом дуже багато життєвого часу, у нас не таке тривале життя, а ми досить багато свого життя витрачаємо на те, щоб сперечатися з реальністю.
Так.
Страх буде завжди супроводжувати нас, коли ми йдемо в зміну. Завжди.
Мгм.
Чому? Не тому, що він такий злодюжка, а тому, що це ем, такий стан, який робить нас уважнішими.
Мгм.
Якщо я боюся десь е, впасти, там, не знаю, по горам іду, я йду уважніше. Якщо я боюся втратити стосунки, я більш уважна, я більш уважно добираю слова.
Мгм.
І страх нас супроводжує як такий дуже уважний, е, люблячий нас товариш, такий наставник. Його задача не зупинити нас, а провести. Як тільки ми пройдемо, куди нам треба, цей страх е, відступить, ми залишимося в спокої до того моменту, коли нам треба буде йти кудись далі в щось нове.
Мгм. Ох, я колись таку фразу почула, досить нещодавно десь побачила, про те, що, е, от задумайтеся особисто для себе, дайте відповідь на запитання, а що би ви б-, робили, де б ви були, чим би займалися, якби вас нічого не стримало. Тобто не було ніяких там зовнішніх, е, факторів, коли там ти не боїшся думки оточуючих, коли ти не боїшся когось образити, коли ти реально слідуєш тільки за своєю ціллю, за своєю мрією.
Угу.
Ось чи варто ставити собі саме таке запитання і як же зважати нам на зовнішнє середовище? Його потрібно змінювати, щось зовні там, е, робити ось ці кроки, чи починати все ж таки важливіше з внутрішньої тра-, трансформації?
Це чудове запитання, і його варто ставити. Можемо подивитися, як відповість дитина і як доросла людина.
Мгм.
Діти часто кажуть, ага, нема обмежень, безкінечні ресурси, давайте сюди, зараз я їх освою. Освою в щастя, трансформую в щастя. Дуже часто дорослі люди опиняються в точці, коли вони такі всі в обмеженнях і дуже-дуже зважають на навколишнє середовище. А не знають, що з цим робити. Ну, там, а що ти зробиш з статками великими, коли досягнеш їх? Ну, відкладу.
А для чого?
А для чого?
А що далі?
А що, а що далі?
Мгм.
Е, і тоді, е, на мій погляд, внутрішнє, взагалі, внутрішнє, воно первинне. Дуже важливо на нього спиратися. Зовнішнє буде завжди різне, і сприятливе, і несприятливе.
Мгм.
І воно завжди буде таким, що, наприклад, якісь речі я зможу змінити, а якісь речі, вибачте, не в моїй владі.
Мгм.
Я не можу впливати на інших людей, змінювати їх, бо вони живуть своє щасливе життя. Як це я їх буду, їхнє, їхнє щастя робити матеріалом для свого щастя? Ну ні, це не дуже гуманно. Тому спочатку внутрішнє, а потім дивимося, що ми можемо зробити з зовнішнім середовищем екологічно для світу. Тому що свобода і безкінечні можливості відкриваються тоді, коли ви чітко впевнені, я проявив абсолютну увагу до світу.
Мгм.
Я його не ображаю і не руйную. І тоді я можу робити все, що моя душа захоче.
І хотілося б наостанок, е, почути від вас, можливо, ось таку малесеньку інструкцію стосовно дій. От що мені робити зараз? Якщо я зараз в точці А, я розумію, що в мене є потенціал, який мені ще хочеться більше розкрити. Можливо, я зараз взагалі не на тій дорозі, на якій мені треба бути. От що мені робити, який ось цей шлях до внутрішнього усвідомлення і вже, е, який запускає ці процеси трансформації? От що би ви порадили?
Передусім вірити собі, бо ця фраза, яку я зараз почула, можливо, я не на тій дорозі, про це може знати тільки одна душа, ви. Все, більше ніхто, жодної людини в світі.
Мгм.
Але буде багато людей, які скажуть, а, щось не туди йдеш, і все, і звернули не туди. Тому перше, вірити собі, обов'язково. А, друге, запастися терпінням, тому що якщо ми звикли не вірити собі, а покладатися на думку оточуючих, буде дуже багато сумнівів. Сумнів – це е, сумнів, сомніння. Це коли ми думаємо не цією голівонькою, а колективом.
Ого.
Ось. І третє, таке питання собі ставити, куди мене штовхає зараз життя?
Цікаво.
Тому що будь-яка складність, вона е, качає нашу силу. Будь-які обставини, вони показують, дивись, тут двері відкриті, а тут, е, скільки не бийся, щось тебе туди не штовхає, не, не пускає. Куди мене штовхає життя? І вирулите точно.
Так, дуже цікаво. Е, я думаю, що багатьом людям сьогодні це треба було почути, тому що десь ми і в контексті війни теж, е, багато чого миримося з тим, що є. Тобто, е, в принципі, десь пропадає надія на те, що щось можливо реалізувати, хоча є сміливі люди, які навпаки так в цей час активізувалися, по-різному діє на людей, але от справді це, е, прислухатися, що там в моєму серці, так, які в мене є схильності, до чого не так, ми всі різні і не дарма, тобто, е, та-, так склалося. Е, дякуємо вам за цей меседж. Будемо з вами ще спілкуватися про те, що робити з друзями чоловіка, якщо вони мені не подобаються.
Гаряченька тема.
<laughs> Так, тому, дорогі жінки, залишайтеся точно, чоловіки, ну, вам теж буде, напевно, корисно, але розуміємо, що треба спілкуватися про те, що от кожен день у нас відбувається. Залишайтеся з нами. Нагадуємо, що з нами Ольга Гулей, психологиня. Будемо мати ще наступну розмову і скоро вас, до вас повернемося.